Каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні чарівна астрологиня Анна Вергелес. Анечка, привіт.
Привіт і вітаю всіх глядачів.
Вітаю всіх з минувшим е, сон... місячним затемненням. Нехай воно вам верне, про- програється максимально позитивним всім, щоб ви не наробили ніякої біди, дуристики всякої, а були п- п- хорошими людьми, чемними, мирними, добрими. Отак от. Анечка, що в тебе? Як твоя жизнь?
Е, ти знаєш, е, мені здається, що затемнення ми вже пройшли, можна видихати.
Угу.
Е, найбільша така напруга вже буде потрошки спадати, але все одно ми знаходимося ще в коридорі затемнень. У нас двадцять першого вересня буде сонячне, буде легше, одразу скажу всім, кого розхитувало емоційно, а, буде не так емоційно, тут уже, е, трошки інші процеси відбуватимуться.
Угу.
А, тобто от у нас зараз, знаєш, і в світі, і в нашому житті вересень, він такий дуже, м, активний, дуже показовий, тому що ті події, які відбуваються зараз, і ми бачимо це і в політиці також, вони закладають фундамент, е, для, е, такої лінії генеральної на найближчі десь півроку, до наступного сезону затемнень, це точно до весни.
Да. Угу. До весни. Ну, таке, звісно, не дуже приємна штука. Поїхали.
Чому?
Якщо, ну, якось, якщо людина щось натворила за ці дні, то що їй тепер до весни ждать?
Ну, може, не натворила, у всіх же ж по-різному.
<laughs> Та по-різному. Аня, поїхали, цей тиждень мене хвилює, цікавить і багатьох глядачів. Що нас цей тиждень і і нас чекає?
Е, давайте почнемо з понеділка, як завжди, да, сьогоднішній день.
Давай.
А, ну, одразу хочу цікавитися там, а, родовими практиками, таро і таке інше. І от зараз о, ось це, м, цей стан простору, коли дуже багато енергії і ми не справляємося. Тобто чому затемнення нас вибиває з колії? Тому що ми не справляємося з тим потоком енергії, який на нас іде, і він починає нас, е, коливати і розхитувати. І там вже, м, в залежності від того, як затемнення аспектує натальну карту, коливання можуть бути в плюс, можуть бути в мінус. А, тим не менше, зараз от, е, простір помінявся. Якщо ви уважні, ви прокинулися зранку і відчули, що вже, е, у нас енергетична ситуація інша. І сьогоднішній день він такий, знаєш, от як ранок після Нового року.
Мгм.
Таке відчуття, от ніби, знаєш, як, е, першого січня ти прокинувся і таке як затишшя після дуже активного святкування.
Да, може бути, да. Мгм.
І, е, сьогодні у нас місяць іде по знаку Риб, такий може бути трошки сонний стан. І, е, сьогоднішній день не підходить для великої такої ділової активності, тому що місяць іде на з'єднання з Сатурном ввечері, і це про зупинки, про якісь перешкоди. Тобто ми можемо намагатися розігнати себе, якось включитися активно в роботу, в ділове життя, але будемо відчувати, що або сил не вистачає, або мотивації внутрішньої не вистачає, або якісь от, е, як перешкоди зовнішні відбуваються.
Мгм.
І сьогоднішній день, він дуже корисний і хороший для того, щоб е, розібратися з пріоритетами, подивитися, можливо, від чогось треба відмовитися, провести якийсь аудит, роботу над помилками, але не гнати вперед, тому що от поки що ресурсу для цього немає. А, і е, далі у нас місяць переходить у е, знак Овен ввечері і буде з'єднуватися ще й з Нептуном.
Мгм.
Сподіваюся, що буде в нас тихий спокійний вечір. А, на жаль, ми бачимо, що русня е, почала знову обстрілювати енергетику. Е, я сподіваюся, що всі, всі зі світлом, і ми з тобою про це говорили, що в вересні вони знову повернуться до цієї стратегії.
Да. Да.
І, власне, ми це бачимо, що це вже відбувається. Друзі, це буде весь вересень.
Мгм.
А, і найжорсткіший такий період у нас е, з п'ятнадцятого по двадцяте вересня.
Мгм.
Можуть бути дуже потужні атаки. Е, це не, не наш тиждень, але я так трошки заздалегідь хочу попередити. Вони будуть намагатися до, е, зараз я тобі скажу коли, до першої половини, до кінця грудня фактично, зробити по максимуму. Знаєш, це от як остання їх можливість е, відірвати собі с-, от стільки, скільки вони можуть, вони будуть е, намагатися це робити.
Мгм.
А, тому, е, що, готуємося до осені, друзі, поки що тепло.
Да. До осені готуємося по-любому.
І е, поговоримо, поговоримо про вівторок, давай, да?
Давай.
Е, значить, вівторок у нас місяць переходить в знак Овен. Е, ви відчуєте, що, от знаєте, як якийсь морок відійшов. Тому що коли ми перебуваємо в коридорі затемнень, ми в такому трошки зміненому стані свідомості. Нам зсередини здається, що все нормально, я нормально реагую, я нормально там все роблю. Але потім проходить трошки часу, ти обертаєшся і думаєш, боже, це наче щось пороблено було. Щось наче, е, дійсно якесь таке трошки затемнення е, відбувається з нашою психікою.
Мгм.
І от вівторок це буде той день, коли ми прокинемося зранку і зрозуміємо, що все, вже е, треба дуже активно рухатися вперед, треба якось е, оновитися, е, перезавантажитися, і в нас буде енергія для цього. До речі, дуже хороший місячний день, сімнадцятий місячний день, він пов'язаний з ем, темою, м, і кохання, і врожаю, е, дуже такий плідний для роботи, для бізнесу, для особистого життя. І ввечері у нас формується гармонійний аспект між Венерою і місяцем. Це ми говоримо про вівторок, про дев'яте вересня.
Мгм. Да.
Тому, друзі, на вівторочок, на завтра плануємо собі, е, активний день. А якщо потрібно щось купувати, е, хороший день для інвестицій, для будь-яких фінансових операцій. Дуже хороший день для того, щоб почати займатися спортом, до речі, або підвищити якісь навантаження, а, і е, для особистого життя.
Е, подаруночки, там, нові знайомства, е, налагодження стосунків в парі – це такий надзвичайно гармонійний день, і це, до, до речі, вважається один з найкращих днів для того, щоб одружуватися або робити пропозицію. сімнадцятий місячний день. Ну, і ще, і ще і Венера у нас тут в дуже хорошому положенні.
сімнадцяте місяць. Мгм.
Тому вівторок повинен бути у нас е, класним, активним, е, налаштовуємося на це. А що стосується середи.
Мгм.
Ранок, місяць в опозиції з Марсом. А, от тут ніч і особливо ранок в середу може бути з тривогами. Звертайте, будь ласка, увагу, тому що Марс планетка така агресивна досить.
Мгм.
А, крім того, ранок може бути таким, знаєш, от нервовим, напруженим, тому що багато суєти такої, всі спішать.
Середа.
Середа ранок може бути більше аварій на дорогах, такого, такої якоїсь наглості, агресивності в навколишньому середовищі, але, знову ж таки, цю енергію класно в спорт. От якщо ви там зранку бігаєте або займаєтеся спортом, от на середу заплануйте собі хороше тренування, тоді ви будете спокійні, врівноважені і ще і принесете користь собі і світові.
Мгм.
А, далі, з десятої до двадцять третьої місяць рухається без курсу, тобто планувати нові важливі справи в середу краще на самий ранок, от там з восьмої до десятої.
Мгм.
І навіть тут я не скажу, що це хороший час. Він не дуже хороший, тому що там буде багато зусиль, багато конфліктів, багато якоїсь боротьби за те, щоб досягти мети. Але, тим не менше, іноді нам, ну, нема куди діватися. Да? А якщо говорити про день середи, то з десятої до двадцять третьої місяць без курсу, тобто це час, який несприятливий для нових важливих справ, нових, саме нових.
Мгм.
Тобто, якщо ви починаєте там нову співпрацю, нову роботу, новий проект, новий бізнес, а, якусь, не знаю, нову активність, яку ви раніше не робили, краще перенести на інший час. Якщо це щось, що ви вже там продовжуєте, завершуєте, розвиваєте, тобто старт був колись, це нормально.
Да. Норм.
Можете, можете працювати над поточними справами, а просто місяць без курсу – це коли м, у нас трошки, знаєте, отак сповільнюється темп життя, а, трошки хочеться нам відпочити, полінуватися, можливо, але насправді ми накопичуємо в такі моменти сили для наступного ривка. Тому середа у нас виходить така досить, досить лайтова за навантаженням. От, і вечір в середу, знову ж таки, напружений аспект місяць-Плутон, тобто тут теж досить може бути активно, так, активно.
Активно.
А далі в четвер у нас місяць переходить у знак Тілець, настає дуже хороший час для того, щоб займатися земними справами, це фінанси, це е, планування, це будь-які процеси роботи, які стосуються нашого комфорту в житті. Це може стосуватися і, не знаю, вашого якогось помешкання, інтер'єру, одяг, от те, що вам потрібно для комфорту. Подумайте в четвер, що вам дає в житті відчуття стабільності і комфорту, і е, попіклуйтеся про себе в першу чергу.
Мгм.
Це дуже хороший день для того, щоб порадувати себе якимись матеріальними подаруночками, чимось смачненьким, попіклуватися про своє тіло. Це може бути і медицина, і фізичні якісь тілесні практики, і спорт, тобто те, що вам необхідно зараз для здоров'я, для вашого самопочуття.
Да.
І ввечері у нас формується гармонійний аспект місяця і Меркурія, тому день в цілому хороший для комунікацій, для ділової сфери, для підписання важливих документів і договорів, для того, щоб проводити будь-які перемовини, навчання, тобто все, що стосується такої роботи з інформацією. Ну, в цілому день досить ресурсний, я б сказала. От четвер, вівторок і четвер поки що у нас такі най, най, найкращі, найресурсніші дні.
Да, хорошо.
Далі у нас буде п'ятниця. А, до речі, на цьому тижні, друзі, є два класних гармонійних аспекти, якими можна скористатися.
Да.
Це гармонійний зв'язок між Юпітером, Меркурієм і Сонцем.
Да, ого.
Тому, взагалі, в цілому, цей тиждень, а особливо четвер і п'ятниця, вони дуже підходять для важливих якихось справ в діловій сфері. Це початок нових проєктів, це можуть бути навіть якісь важливі розмови там з керівництвом, наприклад. Це можуть бути якісь ваші ініціативи для того, щоб ви там отримали кращу посаду, якусь там зарплату кращу.
Да.
Це можуть бути стратегічні рішення на майбутнє, які пов'язані з вашою кар'єрою, роботою, вашими цілями.
Да.
От якщо треба щось починати, то четвер і п'ятниця – це найкращі дні. Ну, можна ще в суботу.
Мгм.
Суботу також я б сюди додала. От, а в цілому період дуже ресурсний.
Клас.
А, так, що у нас ще в п'ятницю? А, в п'ятницю ранок, єдине, що от ранок до десятої години, там є квадрат між, напружений аспект між Венерою і місяцем. От на ранок краще не планувати а, якихось важливих фінансових рішень і, е, скажімо так, прояснення стосунків в особистому житті, тому що можуть бути конфлікти.
Да.
І також це такий час, коли може бути більше конфліктів і протистоянь якихось з жінками. Ну, там, знаєш, колеги по роботі, подруги, а, ось такі моменти.
Мгм.
А, а так далі, от після десятої і до кінця доби п'ятниця дуже хороша, дуже.
Мгм.
М, е, далі у нас, е, субота. Е, в суботу у нас місяць переходить у знак Близнюки.
Да.
А день такий, знаєш, от, е, для, е, того, щоб провести його не наодинці, з друзями, спілкування, контакти, комунікації, це буде дуже ресурсно, дуже добре. Можна починати якісь поїздки. Для подорожей дуже хороший, до речі, час. Навіть якісь короткі, там, виїхати за місто, це буде просто супер. М, і в цілому день, е, ресурсний для навчання, для роботи з інформацією, якщо раптом хтось не хоче в суботу відпочивати, хоче навчатися, да, є ж такі люди.
Да. Да.
А, значить, е, навчання, робота з інформацією. Єдине, що, друзі, е, в ніч з п'ятниці на суботу місяць з'єднується з Ураном. Це знову ж таки наша енергетика. А, це можуть бути якісь неочікувані, а, обстріли.
Обстріли коли ти маєш? З суботи на неділю?
Е, з п'ятниці на суботу.
Мгм.
З п'ятниці на суботу. Так, зараз я ще, е, побудую гороскоп.
Да.
Я, мене видно, да, тому що я якось на секунду буквально зникла. М, так, тринадцяте, чотирнадцяте, зараз ще гляну окремо. Е, я... Так, секунду. Буквально.
Любесенькі, поки Аня дивиться, вчаться, вчиться ніколи не пізно, тому йдіть до мене на курс «Зіронька Сяй два», п'ятнадцятого вересня стартуємо другий поток. Давайте, йдемо, вчимося, розширюємося. Вийдете в інформаційний простір і будете щасливі.
Так, зараз. Ой, неділя в нас, е, неділя в нас, слухай, надзвичайно активна.
Ой, кажи. В хорошому плані чи поганому?
Е, ти знаєш, у, у всіх планах, я тобі так скажу, в неділю у нас, е, дуже, дуже насичений активний день. А, може бути, м, більше напруги в просторі, тобто багато інформації, такий, знаєш, вал інформації йде, багато може бути новин, а, міжнародних новин, активізація політичної ситуації в світі, воєнна, політична, а, конфлікти, е, багато може бути провокацій. А, але і, е, для людей, які ведуть активний спосіб життя, а, це такий день, коли можна дуже багато встигнути, коли можна подолати перешкоди, переробити купу роботи, кудись поїхати.
Угу.
Тобто, от з одного боку ми будемо відчувати велику кількість напруги, а з іншого боку, для багатьох людей це буде стимулом таким, знаєш, от, е, кудись бігти, щось робити, налагоджувати своє життя, вирішувати проблему.
Да.
Оце такий день, який з одного боку ресурсний, з іншого боку, якщо ми, знову ж таки, не справляємося з енергіями, а, може трошки розхитувати.
А ну давайте, любесеньки, щоб поставити лайк цьому еф- ефіру, треба два рази тапнути по екрану, бо тут нема лайка. Тому полайкайте, полайкайте. Ань, що на ще? Так взагалом, наче непоганий тиждень, да?
Ти знаєш, е, непоганий, но з точки зору того, що, е, Якось от відчуття такого видиху трошки після затемнення.
Мгм.
Тому що далі у нас ми будемо наближатися до осіннього рівнодення, у нас буде сонячне затемнення, знову там а, такі почнуться дуже-дуже активні процеси. Зараз, дивись, навіть е, з точки зору політики, от е, основні моменти вже відбулися, а, основні акценти розставлені, а далі вже розкручується ситуація, як, знаєш, як е, такі, ну, подальша друга, третя, четверта серія цього серіалу.
Мгм. Мгм. Да. Да.
А, тому в цілому, ну, ми говорили з тобою про те, що осінь у нас досить а, активна і напружена і з точки зору воєнної ситуації, що русня буде а, тиснути, буде обстрілювати, і особливо акценти вони будуть робити на енергетику зараз. А, політична ситуація у нас досить активна і може бути нестабільною восени, та, але це вже ближче до жовтня.
Подивимося.
А, і, е, ти знаєш, але що я хочу сказати, у нас в гороскопі складається на вересень дуже цікава кармічна позитивна конфігурація.
Яка?
Кармічні, кармічні місячні вузли е, вибудовуються у е, таку замкнуту фігуру, і це може нам дати е, шанс певний такий, е, кармічний, знову ж таки, він, е, от як, знаєш, сила, як допомога, яка приходить іззовні. А це стосується теми партнерства, це стосується м, а, підтримки вищих сил. Тобто, незважаючи на весь тиск, який зараз чиниться на Україну, а, на проблеми у нас е, там і на фронтах, і на обстріли, які поновлює русня, а нам, е, от як знаєш, вищі сили дають е, позитивні шанси.
Мгм.
Я думаю, що ми цими шансами скористуємося.
Мгм.
А це е, про м, допомогу, яка почне надходити, про зброю і про е, якісь можливості. Я навіть не можу, чесно тобі скажу, я не можу навіть е, сформулювати це, але я точно розумію, що це буде іти як е, допомога від партнерів, е, як підтримка, якої ми е, дійсно очікуємо.
Ну, слава Богу. Мгм.
Дуже багато процесів зараз будуть відбуватися кулуарно. А, оскільки Сатурн повернувся в знак Риби, він е, знаходиться, е, ну, Сатурн – це планета, яка відповідає за владу, за вертикаль, за обмеження, за правила, за норми.
Мгм.
І е, він досить довго перебував у нас, ну як довго, е, з травня, якщо я не помиляюся, двадцять п'ятого року він зайшов в Овен, і у нас розпочалася ось ця вся така, знаєш, історія про е, диктатурні режими, які, е, ну, м, демократію не назвеш, за е, таке, знаєш, право сильного, а, про те, що хто має зброю, хто має ресурси, то той і диктує а, світові а, закони, обходячи взагалі якесь право.
Да.
А зараз от раз, знаєш, і ця ситуація буде трошки прикручена. Ми від, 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 ніби так відходимо назад е, до е, таких ти, більш тихих, я б сказала, а не голосних.
Спокійних, да. Мгм.
е, переділів світу, е, і, власне, а, і пере-, і допомога також, вона буде надходити, а, без голосних заяв.
Мгм.
А, тому я би очікувала у вересні для нас хороших новин, друзі. М, особливо мені подобається період, е, з десятого по двадцяте вересня. А, там є показники в гороскопі України про, е, міжнародну підтримку, дипломатичну підтримку, ресурсну підтримку, яка нам зараз дуже потрібна.
Мгм. Дай Бог. Хороший, ну, ч- тиждень непоганий, активний, любесенький, готуйтеся. Середа, четвер, п'ятниця напружені там с- по- поєднання, да? І можуть бути ранки. Середа, ти казала, напружений може бути, да? Бо там Марс. А в четвер ти, с- м, ти ж теж там щось сказала, у нас таке може активне бути, тобто може бути обстріл якийсь, да?
Я говорила про те, що четвер, п'ятниця і, е, субота – це, е, дуже ресурсні дні для ділової сфери, для початку нових справ, для договорів, для проєктів.
Мгм.
А, якщо говорити про, е, напружені періоди, а, так, зараз я повернуся до своїх записів. А, це у нас, е, ранок середи, ніч і ранок, тобто після півночі. Е, це у нас, е, з п'ятниці на суботу ніч.
Мгм.
А, ну і, е, в середу тут теж є показники, е, ніч з середи на четвер. Ну, бачиш, у нас якось всі, всі ночі.
Мгм. Да.
Е, майже, майже.
Да, такі. Отак от, любесенько, такий от у нас е, тиждень. Підпишіться на Анечкин канал, він буде в описі є. На мої канали, йдіть на Зіроньку Сяй, підтримуйте нас, донатьте на Збройні Сили, і буде вам щастя прекрасне. Анечка, дякую тобі за прекрасний ефір. До зустрічі з тобою.
Дякую. Хорошого всім тижня, друзі. До побачення.
Пока-пока.